Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна переглядати сторіс в Instagram анонімно. Ви дізнаєтесь про кілька простих і дієвих способів, які допоможуть зберегти вашу конфіденційність. Перший спосіб – використання онлайн-сервісів. На сьогодні існує багато платформ, які дозволяють анонімно переглядати сторіс. Наприклад, це StoryZack, Dumpe або Anon I G Viewer. Щоб скористатися цим способом, достатньо відкрити сайт, ввести ім'я користувача, і ви зможете переглядати його сторіс, якщо акаунт відкритий. Це швидко, зручно та анонімно. Другий спосіб – режим літака. Цей метод підходить для тих, хто хоче швидко переглянути сторіс без відображення в списку переглядів. Як це працює? Відкрийте додаток Instagram, дайте йому завантажити всі сторіс, увімкніть режим літака на вашому пристрої і лише після цього переглядайте контент. У вашій присутності в списку переглядів ніхто не дізнається. Третій спосіб – створення анонімного акаунта. Якщо ви хочете переглядати сторіс закритих профілів, створіть окремий акаунт. Цей метод підходить лише за умови, що власник профілю підтвердить ваш запит на підписку. Четвертий спосіб – завантаження сторіс через додатки. Для цього можна скористатися додатками, такими як Story Saver for Instagram або Repost for Instagram. Вони дозволяють завантажувати сторіс прямо на ваш пристрій, і ви зможете переглядати їх у будь-який час без ризику бути поміченим. Пам'ятайте, що всі ці способи працюють тільки з публічними акаунтами, за винятком третього варіанту. Наостанок хочу нагадати, завжди дотримуйтеся етичних норм і правил використання соцмереж. Конфіденційність та повага до приватності інших – це основа комфортного використання платформи. Дякую за увагу!